Скаути Ювентуса спостерігають за гравцем Шахтаря. До збірної України викликали ще одного футболіста, а Динамо програло Поліссю. Реакцію Усика треба бачити. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Федерація футболу Угорщини прокоментувала трибунаком рішення УЄФА допустити збірні Росії Ю-17 до міжнародних змагань. Федерація футболу Угорщини як член УЄФА завжди поважає та виконує всі рішення та правила УЄФА.
Те відчуття, коли жив і живеш далі, бо глобально нічого нового, що ще чекати було від цих людей.
Але знову ж таки хочеться наголосити на тому, що це дуже класний лакмусовий папірець, який показує, хто є хто. Хто і як відреагує на рішення УЄФА та ФІФА повернути маленьких орків до міжнародних змагань. Нібито їх же дискримінують, якщо не допускають. А в чому тоді логіка? Українці, інші цивілізовані країни теж не будуть брати участь. Виходить, що ви їх також дискримінуєте, чи як? Словом, гарний лакмусовий папірець, який показує who is who. Who is who, who. Угорщина. На матчі другого туру групового етапу Ліги чемпіонів Антверпен Шахтар був присутній скаут Ювентуса, повідомляє Tutto Mercato Web з посиланням на Sky Sport Italia. За вказівкою спортивного директора Ювентуса він спостерігав за грою півзахисника донецької команди Георгія Судакова. Туринський клуб може зробити Шахтарю трансферну пропозицію по українцю вже під час зимового трансферного вікна, якщо гірники будуть згодні на оренду. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перевів захисника Дніпра-1 Олександра Сватка з резервного списку національної команди до основного. Таким чином, на цей момент в команду викликано 26 футболістів. Нагадаю, друзі, що національна команда розпочне свій збір з 8 жовтня в Празі, де 14 числа зіграє номінально домашній матч відбору Євро 2024 за Північною Македонією, а 17-го українці зіграють в кваліфікації турніру на виїзді з Мальтою. Друзі, матчі збірної вже на носі, а значить, їх треба дивитись і треба на них робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Залітайте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Челсі опублікував інформацію щодо травмованих футболістів команди перед матчем 8-го туру АПЛ проти Бернлі, який пройде 7 жовтня. Серед імен травмованих гравців немає прізвища Михайло Мудрика, який отримав пошкодження у грі з Фулгемом. Раніше не було точно відомо, чи завадить йому травма зіграти з Бернлі та за збірну України в жовтневих матчах проти, власне, Північної Македонії та Мальти. Рушаємо до УПЛ. Сьогодні або вчора, або в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, стартував 10-й тур нашої української прем'єр-ліги. Почався він одразу з сенсації. Полісся перемогло Динамо 3-2. Хоча одразу здавалось, що все ок. Динамо цей поєдинок почало цілком нормально. Вже на четвертій хвилині вони забили, здавалось, що все ок, але вже за 11 хвилин Полісся зрівняло. І далі почалось щось епічне. Захист Динамо, який в грі проти Чорноморця незрозуміло де був. Дячук раз за разом нічого не міг зробити проти Макуана, рятував лише Бущан. І потім на Динамо забиває другий, і Полісся в меншості ще лишається. Доля така: ну давайте, Динамо, я в вас вірю, ви зможете, все вам даю, червона, відігрались, забили, вийшли вперед, що завгодно. 3-2 Динамо програє. Як? І то насправді, друзі, не фарт чи щось подібне. Погляньте на статистику. То реально заслужена перемога Полісся. По ділу. Вони по ділу переграли Динамо. І погляньте на табличку. Полісся взагалі вже видралось на першу сходинку. Ясна річ, що інші команди ще не грали, але Динамо цього сезону не перестає дивувати. І у мене не стільки питання до гравців, як до самі, знаєте, кого, коли вже будуть нарешті якісь зміни. Чи то може насправді питання не в ДК, а в тому, що Усик приїхав на цей поєдинок і намолив цю перемогу <laughs> для житомирян.
Олександр! В церкву треба ходити перед іграми і перед поєдинками. Дякувати, що все, слава Богу.
Регулярно під час цього матчу камери ловили Усика, його радість, хоча не так давно, кілька років тому, Усик ще з футболкою «Динамо» був. Друзі, сподіваюсь, що цей тур УПЛ буде таким же гарячим. І аби не пропускати всі цікавинки з цього туру, підписуйтесь на Telegram Tribuna.com. Там завжди оперативно, насичено і цікаво про головні футбольні і не тільки події. А на сьогодні це все, друзі. Па-па і на зв'язочку. Бережіть себе.